Президент США заявив про дуже хороші та продуктивні дискусії з російським диктатором Володимиром Путіним. Про це Дональд Трамп написав у своїй соціальній мережі Truth Social. Каже, є дуже хороші шанси, що ця жахлива кривава війна може нарешті завершитись.
Олег Лісний, політолог, виходить з нами на прямий зв'язок. Наші вітання, доброго дня.
Добрий день і вам.
Ну, а ви розумієте, на чому спираються ось ці такі реляції Дональда Трампа, якісь там припущення щодо позитиву, тому що, ну, принаймні в публічній площині якось не надто помітно, помітна готовність росіян і конкретно Владимира Путіна до бодай якихось розмов.
Я скажу більше, якщо дивитися без рожевих окулярів, які дійсно є у Трампа, то Путін сказав: ні, я не хочу робити те, що ви домовилися у Саудівській Аравії, тому що треба зробити перше, друге, третє, четверте, і головне усунути підвалини цієї війни. Ну, він промовчав скромно, що головною причиною цієї війни він є особисто, але ж ми то розуміємо, хто, хто це розпочав. А от у Трампа є бачення, що все-таки з Путіном треба домовлятися, що Путін демонструє якісь позитивні рухи, але їх немає. Жодного позитивного руху з боку Російської Федерації немає. Кожна говоряща голова Російської Федерації говорить про те, що вони не на йоту не відступлять від того, що вони собі там намріяли в Кремлі. Да? І я не бачу підстав для того, щоб знайти хоч якийсь позитив або позитив, початок позитивної тенденції стосовно хоча б встановлення режиму припинення вогню без умов.
І що далі? Ну, тобто Путін, він не сказав ні, він сказав так, але є нюанси. Ну, тобто це теж е, дипломатія. І е, коли Штати зрозуміють, що Путін не йде на перемовини, або чи почнуть Штати вимагати ось ці умови від України, хоча е, в тому заключному комюніке було про безумовне перемир'я.
Ну, дивіться, головне слово – це безумовне. І ми фактично в Саудівській Аравії на це погодилися. Ми, до речі, я маю на увазі і делегацію, і Україну, і громадянське суспільство, експертне середовище прекрасно розуміємо, з ким ми маємо справу. На превеликий жаль, Сполучені Штати думають, що вони з ними якось Путін вчинить по-іншому. Ми до цього чули і від Трампа, і від Путіна, що це Зеленський не хоче перемовин, що вони спровокували війну, що вони хочуть її продовжувати. І що ж тут робити, ми маємо далі воювати. Але ж в цій ситуації, коли українська сторона продемонструвала конструктив, фактично без умов, Вона погодилася на тридцятиденний режим припинення вогню без жодних умов, тому що умови, які нам, ну, тобто нам послаблення тиску на нас, це не є умовою, яку виставляла українська сторона. А от Путін, він використовує стару, дуже стару традиці, традицію російської дипломатії. Вони не кажуть так, але й не кажуть ні. І знову ж таки, ви чітко підмітили, і дуже слушно, що я, в принципі, не проти, але і після але починається болото, в яке він затягує всіх учасників, і в цьому болоті будуть борсатися довго і нудно, доки йому не набридне і він не придумає щось нового. Тому Трамп мав би розлютитися. Як колись ми мріяли місяців два тому, коли Келлог там оприлюднив свій план, що якщо Росія не буде йти на зустріч, то до неї, то Україну дадуть всю необхідну зброю. Щось я не бачу такої готовності. Максимум, максимум, що може бути, це розмова про застосування санкцій. Або, можливо, навіть із застосування. Але ж ми чітко розуміємо, що жодна санкція, вона не працює сьогодні на сьогодні. А на Росію треба тиснути сьогодні, а можна ще треба було позавчора тиснути для того, щоб ця війна припинилася. Саме Російська Федерація не хоче припинення війни, а не Україна. Це чомусь не може усвідомити е, нова американська команда.
Е, ну добре, але е, наскільки Дональдові Трампу зараз залежить на, е, скажімо так, адекватному реагуванні на ось це, як ви кажете, болото незрозуміле, в яке росіяни затягують всіх учасників цього процесу, е, і чи тут йдеться лише про там особистісне обурення, про якусь там, знаєте, особисту образу і решта, тому що е, є е, свіжа соціологія зі Сполучених Штатів Америки, та, тобто там істотний відсоток людей вважає, що Трамп є занадто проросійським. Тобто, чи це буде мати вплив на, на його реакцію?
Ну, дивіться, по-перше, моя суб'єктивна, звісно, оцінка, Трампа зараз мало цікавить, що думають про нього в Сполучених Штатах. У нього медовий місяць. Обрали, дивіться, подобається, не подобається, я найкращий, тому сидіть і дивіться телевізор, я там кожен день. А от те, що відбувається за межами, що у багатьох країн, до речі, це і Україна доклалася до цього дуже серйозно, в тому сенсі, що коли був оцей конфлікт, не конфлікт, ну така неприємна ситуація в овальному кабінеті, після цього так, навколо України об'єдналася майже вся Європа.
Угу. Авантура та така. Угу.
Ну, звісно, без Угорщини, Словаччини, але об'єдналася. І це дуже серйозний сигнал. І Трамп до цього дуже чутливий зараз, тому що він має показати за межами Сполучених Штатів, що він дійсно мачо, що до нього всі прислухаються, що він президент номер один в цьому світі. І тому, коли е, Європа отак от почала е, розуміти, що вона може бути без парасольки Сполучених Штатів, почала гуртуватися, і Трамп це помітив.
Сто відсотків він це помітив, його команда помітила, що щось відбувається не так. І тому він почав, ну, там, в принципі, більш-менш адекватні робити заяви. Не кожен день, звісно, але вони були. І от для мене дуже показовим було запитання журналіста в літаку до Трампа стосовно того, чи вас не, там, я не пам'ятаю, як дословно, дослівно це було, ну, не, не те, що ображає, а зневажає вас Путін, Трамп не відповів. Тобто для нього це дуже важливо, навіть якщо він відчуває, що його зневажають, він цього ніколи не озвучить. І розраховувати, я б дуже хотів би, чесно кажучи, розраховувати на емоційну реакцію. Саме на емоційну реакцію Трампа, тому що вона була б руйнівною. А тут вона схожа на дипломатичну реакцію. Оце мене більше бентежить.
Дякуємо. Е, Спасибі вам за коментар. Олег Лісний, політолог, е, був в нашому ефірі. А далі матеріал наших колег з телеканалу «Рада» «Парламентський день».
Євросоюз іще на півроку продовжив і розширив санкції проти Росії. Це підтвердила президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн. Під нові обмеження потрапили майже дві з половиною тисячі фізичних та юридичних осіб. Їм заборонено в'їзд до Є С, а та, Є С, а також їхні активи заморожені. При цьому агентство Reuters раніше повідомляло, що на вимогу Угорщини із санкційного списку виключили чотирьох осіб: екс-керівника одного з найбільших виробників мінеральних добрив Володимира Рашевського, сестру російського олігарха Алішера Усманова, російського бізнесмена В'ячеслава Моше Кантора і міністра спорту Росії Михайла Дегтярьова. Раніше Будапешт відмовлявся продовжувати санкції, вимагаючи виключити ще й бізнесмена Фрідмана. Проте за підсумком його залишили у списку.